Даний час я проживаю в Берліні. Моя наставниця Марія Дудчак. Знайома я з Оксанкою Саприк, і раді, які мене надоумили, <laughs> як можна сказати, пити Елев8. Він в мене був придбаний дуже давно, я важилась, але коли я поспілкувалася з дівчатами, 11 серпня був у Марічки була презентація, і на другий день після презентації я почала приймати Елев. З половини капсули я почала, хоча Маша мені казала, що треба з третьої частини і тому подібне. Воно мені розсипалося, і я почала з половини. І в мене був результат зразу же з першого дня. У мене на кишечник подіяло спочатку. Я почала спати краще. Це і в мене була проблема з мочовим. Я зараз дуже мені пройшло, я не маю проблем з мочовим. І я приймаю дуже, дуже мало. Я ще тільки третій місяць приймаю. В мене як ревматичний артроз. Я ходити не могла. Ну, правда, я і лікувалася тут, може, щось і врачі помогли, але багато мені Елев допомагає. Дуже багато. Я спати можу, я ходити можу, я не хочу лежати. Я з зупинки дойти додому. Я чекала автобуса по півгодини. Я дивилась, де лавка присісти, бо в мене була дуже велика усталість. Я дуже себе погано почувала, я вся мокра. Я на третій поверх, дві тако сходинки піднімуся і зупиняюся, задихаюся, йти не можу. Зараз даний час я з прискоком іду на зустріч з Марічкою, я йду до дочки, можу поїхати, я за дітьми в школу хочу йти. А в тому році я не могла, мені старша дочка придбала костелі, тому що я ходити не могла. Вон в мене костелі стоять, дай Боже, би і нікому вони не треба були. Що в мене ще? Я підключила ще вечірні, амінокот п'ю. І ще дуже хочу, але я з Оксанка Саприк хочу з тобою зв'язатися, посовітуватися, мені треба на счет міокарді. І от такі в мене результати. Я гарно дякую цій компанії, дівчатам, за що ви є всі. І всім оздоровлення.
Дуже гарні результати у вас за короткий строк.
За короткий час. Я всього тільки третій місяць п'ю.
Дуже гарні результати.